В Beyerdynamic вийшло оновлення лінійки Pro з одиницею на початку. А отже, прийшов час розповісти про нові дев'ятнадцять дев'яносто Pro ем ка два та сімнадцять сімдесят Pro ем ка два. Адже перша ревізія що дев'ятнадцять дев'яносто, що сімнадцять сімдесят вийшла ще у дві тисячі шістнадцятому році. Тому це оновлення було питанням часу. Ви на каналі Era in Ear, мене звати Марія, а це огляд на навушники Beyerdynamic. Окей, а які лінійки у Beyerdynamic є взагалі? Є оця базова дев'ятсот дев'яносто, сімсот сімдесят, вісімсот вісімдесят, є лінійка Pro X,
Є ще вісімсот вісімдесят Edition. У них ще є серія Home, типу Amiron Aventa. Зараз у них є Т В С-ки, ще щось у них є.
ем ем ікс, вот эта серія ігрова.
А, ем ем ікс це, це ігрова серія. Та в них там, блін, навушників, точно, ще ж ем ем ікс є.
Багато?
Багато. Я...
Багата лінійка Beyerdynamic.
Прям...
А сьогодні буде про дев'ятнадцять дев'яносто. Лінійка з одиницею на початку і, власне, така вже солідна студійна лінійка Beyerdynamic. Серйозна, я б сказала.
Вважаю, дуже потужна.
В сьогоднішньому огляді порівняємо дев'ятнадцять дев'яносто та сімнадцять сімдесят ем ка два з першою ревізією, а також з Sennheiser шістсот шістдесят ес два та Audeze ем ем сто. Що дев'ятнадцять дев'яносто, що сімнадцять сімдесят ем ка два мають схожу будову та ідентичний драйвер. А основна різниця полягає в тому, що дев'ятнадцять дев'яносто Pro ем ка два відкриті, а сімнадцять сімдесят закриті. Тому частина інформації в цьому огляді стосуватиметься обох навушників. Отже, що ж змінилось? По-перше, змінились відтінки чорного на чашах та їх покриття. По-друге, виїмка на оголів'ї стала більш помітна та відчутна. І, відповідно, розподілення маси стало більш комфортним. Та й загалом і оголів'я стало суттєво м'якшим, і ще м'якшими стали велюрові амбушури, а також змінились фільтри на динаміках. Вони тепер рельєфні і загалом схожі на фільтри з серії Pro X. А, окрім всього сказаного, незмінний надійний металевий каркас і загалом БАЄРИ як БАЄРИ. По комплектації змін нема. Той самий жорсткий кейс, додаткова пара амбушур, велюрових дев'ятнадцять дев'яносто та шкіряних сімнадцять сімдесят, та два кабелі різної довжини з фірмовим адаптером з три п'ять на шістдесят три міліметри. До речі, велюрові амбушури в дев'ятнадцять дев'яносто різні та мають різну перфорацію. Відповідно, маємо пару стандартних, які одразу на навушниках, та додаткові, які роблять звук більш аналітичним. Амбушури з меншою кількістю перфорацій дають більше простору та деталей на В С Ч, в той час як амбушури з більшою кількістю перфорацій додають басу, глибини та об'єму. А в комплекті до сімнадцять сімдесят, окрім велюрових, є пара шкіряних амбушур, які роблять бас більш зібраним, додають деталей та чіткості по всьому діапазону, на противагу більш м'яким велюровим. Ну а ми порівнювали все на стандартних амбушурах.
А всередині змінилось не менше, ніж зовні. Що у дев'ятнадцять дев'яносто, що у сімнадцять сімдесят ем ка два використовується новий драйвер Tesla сорок п'ять. сорок п'ять в назві – це діаметр випромінювача – сорок п'ять міліметрів. І як наслідок змінились характеристики навушників. Тепер їх опір тридцять ом та чутливість дев'яносто п'ять децибел проти двохсот п'ятдесяти ом та ста двох децибел у попередній версії. І загалом можемо прослідкувати чітку тенденцію серед навушників Beyerdynamic. Вони стають легшими як в питаннях фізичної ваги, так і в питаннях підсилення.
В них стало легше
сімсот сімдесят Pro X, в них вся лінійка Pro X, це по суті легкі студійні навушники. дев'ятнадцять дев'яносто стали, да.
нові. І флагманські Т один Gen три. Це, по суті, вони були з перших першопроходців, які в них стали прям легкими на розкачку якраз. Попередні Gen два було шістсот ом, потім вони зробили Gen три, і вони там тридцять чимось там ом.
Що лімітовані сімнадцять сімдесят Pro X, що нові дев'ятнадцять дев'яносто та сімнадцять сімдесят грають просто від ноутбуку. І зовнішній інтерфейс є більше додатковим варіантом посилення та покращення звуку, ніж необхідністю. А про випромінювач Tesla сорок п'ять Beyerdynamic нічого не кажуть, окрім того, що покращили діафрагму. Тому одразу перейдемо до звуку.
Діафрагма в них, в них в дев'ятнадцять дев'яносто і в сімсот сімдесят Pro X вона відрізняється.
Я не знаю, вони просто написали про цей драйвер, типу, нова діафрагма, краща діафрагма, покращене звучання завдяки новій діафрагмі. І, ну, це все, що вони написали.
Що я так поняв, що просто типу в них є цей драйвер Tesla сорок п'ять, і вони його фігачать у всі нові моделі.
Ну,
Правда, ціни там дуже сильно відрізняються.
ні, ні, ні. В сімсот сімдесят Pro X там Stellar, Stellar сорок п'ять, це інший драйвер.
А тут Tesla, точно.
А тут Tesla сорок
Ну, вся ж, да, серія дев'ятнадцять дев'яносто, вона завжди була Tesla.
п'ять. Да. От. Типу, це різні випромінювачі. І звук другої ревізії суттєво відрізняється від першої. І почнемо ми з дев'ятнадцять дев'яносто Pro ем ка два. дев'ятнадцять дев'яносто Pro – це такі приємні, але все ще студійні БАЄРИ. Тут і бас хоч зібраний, але відчутний і вагомий, і середина детальна та не провалена, і високий з пічком, але без різанини і великої кількості сибілянтів. Вони швидкі та приємно детальні, з хорошою роздільною здатністю. Тобто чути весь скрип на гітарах, всі надриви і хрипотцу на вокалі, але при цьому вуха воно не ріже. Якщо порівнювати з дев'ятнадцять дев'яносто Pro ем ка один, то навушники першої ревізії помітно світліші, з більш вираженими сибілянтами. Другі, на противагу, темніші, з більш вираженою глибиною, краще пропрацьованим басом та й справляють враження більш детальних. Є враження, що другі дев'ятнадцять дев'яносто здаються більш детальними не за рахунок прям деталей, а за рахунок того, що немає великої кількості сибілянтів на верхньому діапазоні, і тому можна чути деталі на решті діапазону, тобто на середині, на басу їх просто більше. Тому загалом по апдейту дев'ятнадцять дев'яносто результат такий.
БАЄРИ додали басу, прибрали сибілянти і навушники стали більш комфортними в усіх сенсах. А ми переходимо до сімнадцять сімдесят. Вони загалом дуже цікаві навушники, особливо враховуючи, що вони закриті і в даному ціновому сегменті знайти щось студійне, закрите і щоб воно було нормальним, не так то й просто. Тому, якщо шукаєте закриті студійні вуха, сімнадцять сімдесят Pro будь-якої ревізії – це перше, на що варто звернути увагу. сімнадцять сімдесят ем ка два по характеру близькі до дев'ятнадцять дев'яносто тієї ж другої ревізії, такі ж збалансовані і без сибілянтів або різанини на високих. Однак все ж не ідентичні. Закрита версія загалом має більш пропрацьовану та об'ємну сцену, більш глибокий насичений бас, прозоріша, однак при цьому і повільніша за відкриту. І загалом вони менш моніторні, більш мелодичні порівняно з дев'ятнадцять дев'яносто. На порівнянні сімнадцять сімдесят першої ревізії більш щільні, швидші, але при цьому не дають такого відчуття простору і мають меншу відстань між образами та інструментами. Якщо підбивати короткий підсумок по D T сімнадцять сімдесят Pro ем ка два, то все десь як з дев'ятнадцять дев'яносто. Менше сибілянтів, більше глибини порівняно з першою ревізією. А щодо порівнянь, то першими на думку спадають Sennheiser H D шістсот шістдесят S два. Але, по-перше, Sennheiser суттєво важчі для підсилення і це відчувається. А щодо звуку, то Sennheiser мають більш відчутну підняту середину, детальніші, рівніші та швидші, ніж БАЄРИ другої генерації, однак при цьому більш зжаті та не мають того простору. А також шістсот шістдесят ес два менш зручні. І хоч вони значно щільніше прилягають до голови, і це наче як плюс, бо і сидять вони більш надійно, вони також створюють більший тиск на скроні, що відчутно при тривалому прослуховуванні музики, як, наприклад, в студії. А хто слідкує за нашим каналом, той знає, що ми робили огляд на студійні навушники Audeze ем ем сто. Навушники, які особисто мені дуже сподобались, що звуком, що своєю універсальністю. І в огляді ми їх порівнювали з байерами дев'ятнадцять дев'яносто Pro першої ревізії. А як щодо другої? Якщо коротко, то у ем ем сто є свої фішки. Це виразний вокал, збалансованість, менша кількість, але при цьому краща пропрацьованість та розділення деталей. На противагу БАЄРИ суттєво детальніші, швидші, передають більше нюансів звуку, і на їх фоні ем ем сто дійсно виглядають простуватими. Що і не дивно, і насправді логічно, враховуючи їх різницю в ціні, і це порівняння більше для розуміння того, що можна отримати за одну або за іншу суму. З оновленнями моделей Beyerdynamic чітко видно тенденцію зменшення вибагливості до підсилення. Грають добре і від всього, і це саме те, що потрібно, коли твоя студія – це ноутбук. А послухати всю лінійку Beyerdynamic, як завжди, можна в наших аудіосалонах. Тому приходьте, приходьте з кавою, доєднуйтесь до нашого чату в Телеграмі та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!